Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ліниві хачапурі по-аджарськи з листкового тіста. Беремо листкове тісто, підсипаємо муку і розкатуємо такі прямокутники. Далі робимо бортики, беремо наш натертий сир і вкладаємо, як показано на відео. Края можна змастити водою, щоб краще схопилося і не відкрилося при випіканні. Так робимо з другим. Беремо противень для запікання, застеляємо пергаментом і переміщаємо туди наші хачапурі. Закріпляємо края, робимо такі лодочки, викладаємо плавлений сирок рідкий, потім натертий сир, натерту моцарелу, у мене ще один плавлений сирок і сир фета. Далі змащуємо білком наші края, жовток піде для начинки посередині. Ставимо в духовку на 200 градусів на 15 хвилин. Потім ложкою робимо таку ємкість і туди вливаємо жовток. Витягуємо з духовки і смакуємо. Це нереально смачно. Всім рекомендую, всім смачного.